Так, ну вже от тепер бачите, як і дуга. Опять-таки, фізіологія, кому як зручно. Мені зручно так. Я виставив собі обороти, я вперся собі ліктем на дугу безпеки. Я бачу одне колесо, бачу друге. До речі, віконечко виручає, що воно не, не, не глухе, воно не закрите, крізь нього також видно. І слідкую за рядками, наприклад, чи картоплі, чи прополки, чи осипки. Тобто бачу, куди їду. Ще хотілося мені таке зробити, як на кентаврах, такий щиточок. Але ви знаєте, накинув я сюди макет, і я побачив те, що я от бачу дорогу тільки по краю передніх крил. Закриває обзор. Я передумав, на цьому зупинився, ні, не піде. Сюди просто ну, щось я зроблю. Банальний якийсь такий ящичок, щоб може навіть і мобілку положити. Щось сюди, то есть, дороблю так, але по габаритах капота виступати, ну, не сподобалось. Так, по переробках, да? Йдемо далі. За дугу безпеки сказав, за, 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 за сідушка. Сідушка, до речі, також перенесена. Ну, може хто знає вже, ну повторюсь. Також на дванадцять сантиметрів. Ось одрізане від кронштейну, це заводський, на чому вона була. Добавив з профільної труби, відсунув на дванадцять сантиметрів. Закріплена вона тут ззаду, вже доробив я кронштейни, два ушка. Одне кріплення між конекторами, друге от така пластинка йде кріплення центрального гвинта. Під болт кріплення центрального гвинта. Так, по електриці. Мабуть, там в мене є відео, мабуть, ти повставляєш там коротко, да? Як я монтував, як я це все собирав, як підключена дуга. До речі, там у нас ще є додаткове світло пучкове направля... направлене. То вже колись покажу вночі, як воно світить. Вона підключена паралельно до цієї фари освітлення. Так, тепер що, відкриємо капот. Бо там теж є що показати. Ну, бардачок, хто слідкує за каналом, знаєте. Зараз відкрию, покажу принцип. Е, акумулятор відсунутий назад. І тут, якщо не помиляюся, двадцять чотири сантиметри ширина бардачка. Та ось його видно. Він такий трошки Z-образний. Ну. Ключі якісь, домкрат, якийсь е, трос можна положити.
Йдемо далі. Кронштейн. Хто пам'ятає, кріплення цього газового упора було на такому кронштейні, який кріпився на двигун. А саме під шпильки колектора впускного, випускного. Так він мене задовбав, той кронштейн. Від вібрації відпускаються болти на колекторі, там, де він закріплений. Знову рішення проблеми, профільна труба. І от таким каркасиком, такою рамочкою зварив я. Це, до речі, відрізав я від старого кріплення. Переварив сюди. Теж тут є регулювання, вище, нижче можна переставляти. Так, це така перша модернізація. Друга, тарабанів капот. Роздивився, просто оказалось дуже просто. На оцих пальцях, отут на цьому кронштейні тарабанить капот. Я просто пальці поприварював. Приварив і все. І на цьому закінчилось, уже цього люфта немає. Шайбочки стоять, фіксатори стоять. І все. Так, капот. Капот підсилений. Хто слідкує за каналом, знають. Я тут ось варив перечки, підгибав, тому що капот в плоскость не входив. Зараз дійдемо, я покажу, поки капот відкритий. Ну, на цю сторону обійди. Ось я собирав, покажу, стоять такі проставки. Ось біленькі вони. Це із поліпропіленової труби. Я вирізав такі проставочки і монтував цю панель приладів. Чому покажу, поясню. От вона нарешті стала, як то кажуть, в одну плоскость. Раніше, раніше, по-перше, що торчав капот, поки не доварив я усилителя того. По-друге, що е, невозможно було відрегулювати оце, оцю плоскость. Оказується, оказується, якщо без оцих проставок прикручувати, панель сідає глибше, ця кожура панелі приборів сідає глибше. До речі, ліва, права сторона, а ну дось покажи. Вони різні за довжиною. Тут зовсім маленькі стоять проставочки, ось вони одна. Тут вісім міліметрів, а друга три міліметри. Хоча з цієї сторони по п'ятнадцять, з лівої сторони по п'ятнадцять міліметрів. Чому поясню? Бак, паливний бак, він стоїть не по центру трактора. Він на своїх кронштейнах, він зміщений вправо. Він не по центру. І що виходить? Коли кожуру ту зажимаєш, вона чогось видвигається, ну, понятно чого, бо бак не по центру. І прийшлось для того, щоб воно хоч більш-менш якийсь вигляд мало, просто повідрізав по розмірах туди колечка із поліпропіленової труби і виставив так, щоб в мене кожура йшла в одну плоскость із капотом.
Так, е, що далі по капоту? По капоту. Ну, те, що такий він трошки хліпкий, тут ми нічого не зробимо. Тут я не бачу тут ніякої в цьому проблеми. Це кузовщина, вона закривається на, на замок, сідає він. До речі, замок, замок тут оцей центральний отвір, він більшого діаметру, аніж е, сам оцей штопор, який в капоті. Тут треба буде підібрати якусь або втулочку виточити, або просто надіти резиночку. Для чого поясню, що коли капот закривається, він оце, оцього люфта не було, це перше. І друге, вже як підберу, щось я ще не вспів. Тут треба поставити упори. Такі упори, як стоять на легкових машинах на капотах. Стоять резинові упори, які регулюються, сверлиться отвір, закручується резиновий упор такий, і він на висоту виставляється. Він тоді буде чітко отак підходить до капота і придержить. Оці всі резинки, вони, до речі, не вдержать. Вони не вдержать. Е, буде люфт, буде тарабанить. Надо упори, ну пізніше зроблю, покажу. Так, під капотом, мабуть, все. Е, ще покажу отаку глушилку. Може, до речі, а, маса виключена. Заведу ще і покажу, як працює. Це в мене така глушилка. Чому? Зараз покажу, продемонструю, як працює. І е, чому я е, такий варіант вибрав. Ну, знаєте, я дивився багато варіантів, як хлопці роблять. Ну, якось ну, все усложняється. Ну, по-перше, електросхема, по-друге, будова, той соленоїд, ну, не сподобалося. Це трактор, і він должен бути простіший. Задача яка? Вчасно заглушить при якійсь там мал... малейшій потребі, як то кажуть, щоб ви його могли зупинити. Так, маса включена. Покажу, як же ж він глушиться. Так, так. Заводимо. Все. Ключ провернув, все. Тобто заводиться справа, глушиться зліва. І я цей варіант якби саме більш мені сподобався, тому що в мене зразу під рукою. Правою рукою рулюєш, переключаєш, в будь-який момент, де що потягнув на себе, заглушив. Ну, не той варіант, що в мене був, що спочатку треба так подивитися, де той тросик, знайти рукою намацать, потягнуть, потім тільки вже він, як то кажуть, заглохне. Ну, а тут варіант набагато простіший, і він якби не мішає.
Так. Потім, потім, що ще залишилося, що я ще не модернізував. За рульову колонку я сказав. Щиточки я говорив, ще не зробив їх. Є потреба, треба закривати ці фонарики, тому що вночі, коли їдеш, цей габаритний, габаритна лампочка, вона сліпить, вона їдеш і тобі очі ріже ця лампочка. Тобто, ну, як мінімум, хто не хоче робити козирьок, то просто заклеїть якоюсь плівкою темною і на цьому все. Тобто це залишається, рульовий вал зробити регульованим залишиться мені. Так, фаркоп. Я сказав, за фаркоп також залишиться, дороблю, вже покажу. Так, тепер із поломок, із мінусів. Ну, упор, газовий упор. Кронштейни я переробив, але сам упор, от поки він не нагріється, от буде температура повітря хоча б дванадцять-п'ятнадцять градусів, починає тримати. Поки зараз холодно, отак він от плавно падає і майже не держить. Ставити ще один упор, ну я не бачу сенсу. Саме простіше це знайти по длині такий упор, але з більшим навантаженням. Тому як ці е, упори йдуть, наприклад, там сто кілограм, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят і так далі. Просто знайти розмірами такий упор на більше навантаження, і на цьому проблема закінчиться. Тому як, ну, не дуже воно це все це зручне. Далі, із поломок. На цю сторону покажи. Я поки капот потримую. Е, потік у мене антифриз із-під цієї кришки. Тут з лівої сторони були потьоки. Це вже я як обкатав, вже після обкатки. Отут були потьоки. Просто-напросто перетягнув кришку. Перетягнув кришку одну, перетягнув кришку другу, все. Проблема закінчилась, зараз все сухо. Зараз бачу, є у мене підтікання. Ось це колінце стоїть. Це колінце закручене в корпус е, термостата. З гвинтиком, це, я так розумію, спускати повітря. Верхня точка головки блока, спускати повітря. І оце колінце, тут конусна різьба закручена. І також ось невелике, бачу, мокріє. Надо буде просто зняти термостат. До речі, треба буде ревізію йому зробити, подивитися, як він працює, на які температури. І оце колінце закрутить, викрутить, почистить і посадить його на герметик. І на цьому буде все. Це із таких поломок. Не знаю, називайте поломками, не поломками. Як би так. Процес експлуатації. До речі, ще бачу, ну не доробив. Оцей шланг Високого тиску трубки, вірніше, не шланг. Вони дребезжать. Надо буде сюди доробити кронштейн, він уже є ось на магістралі. І просто цей низ підв'язати до цих кронштейнів, піджати його. Так, до речі, покажу, як вирішив проблему із оцим сапуном. Довго я думав, пару варіантів було, пробував, їздив, ну не те. Просто тут штуцер переварить на бока, зайти з цієї сторони. Получається все те саме, коли міст, е, е, вісь кочення вліво, вправо, вверх, вниз іде, то штуцером як не в раму б'є, так, ну, в общем, не то. Саме простіше, знайшов отакий шланг Г-образний. Він обходить мені всі патрубки. Тут я його навіть ось приїжджав стяжкою. До речі, шланг цей я замінив, зараз покажу, бо стояв такої низької якості, що нікуди не годиться, тонкий такий. Я його поки два рази зняв, то він в мене по кусках і вже повідривався. Просто взяв хороший маслостойкий шланг і сюди з'єднав на е, штуцерок, піджав ще через е, стяжку, щоб він мені не болтався. І тепер цей рухомий Г-образний шланг виконує роль амортизатора і розтягується туди-сюди, куди йому треба, ніде він не треба. Це якби саме краще вихід з положення. Е, до речі, далі про глушника. Всі говорять глушник, тарабани, те се. Ви знаєте, поки я його не перебрав, щоб ніде нічого не доставало, тарабанів він у мене аж бігом. Там є хлопці, хто що думає, як обезшумлять, хто хоче вату запихати, хто хоче взагалі цю сітку зняти. Ну, в моєму випадку все, в мене він мовчить. Він перестав брящать. Доць, покажи сюди, всередину. От у мене сітки, якщо може де бачу, між собою вони ніде не, не притулюються, ніде не прикасаються. Сюди я повкидав просто шайбочки. Одну кожуру оставив, цю зняв, понакидав туди шайбочки, поставив верхню кожуру, прижав, все. Коли він ніде не прилягає, ніде між собою він не стикається, він не звенить. До речі, ось, бачите, що якщо сильніше нажимаю, то аж по корпусу б'є тільки. А так немає такого, що він брящав. Це один нюанс. Другий нюанс. Коли я обкатував, він так у мене громихав, так громихав, що це оказалося банально просто. Опять відпустився випускний колектор, відпустилися ті шпильки, які держать кронштейна. Там хлопало, потім далі хлопало. Отут колінце таке квадратне, квадратний флянець, вірніше. Знімаєте оцю решотку і там квадратний флянець. Коли заглушак берете, а він Тарабанить. Оце тут розкрутилось колінце. Це все треба перетягувати. Всі болти перетягнув, все, на цьому закінчилося. Більше він не гремихає. До речі, коли вже обкатав, поміняв масло, поміняв масло в коробці, супер. Зараз всі передачі в мене включаються, питань немає. Зранку, коли він холодний, вижав щеплення, завів. Буває таке, що щеплення пускаєш, він аж наче легенько дьоргнеться і знов стоїть, поки прогрівається, молотить. Ну, масло я заливав вісімдесят п'ять В сто сорок. Також є на каналі відео, перше обслуговування, то зайдете, подивитеся. І тепер добрався я нарешті, знайшов я ту проблему, всі жалуються. Е, передачі буває таке, що першу не можна включити, приходиться включати через другу. Ну я, звісно, цю бредятину ну, не можу поняти, ну що ж з ним не так, ну чого так, ну що ж так мучиться. Е, переходь, Доню, на ту сторону, тепер покажу, поясню. Я собі це вже зробив, зараз цього вже нема. Передача в мене переключається плавно, питань немає. Діло все в цьому механізмі фіксації передач. Ось він стоїть на двох болтиках. До речі, в минулих відео я розказував, показував, що його треба викручувати, промазувати і ставити назад. Бо знаєте, я от не розумію тих людей, коли от викручує болтика. О Боже, болтик ржавий. Хлопці, болтики ржаві будуть кругом. На любій техніці. Тільки для того, щоб через п'ять-десять років е, експлуатації е, викрутити його без проблем, то його треба викрутити, промазати і закрутити назад. Ви думаєте, на Джон Дірах немає проблеми, коли розкручують через десять років, чи снять коробку, чи якусь полувісь, чи якусь на, навіску, щось якусь відкрутити? Та є, різаками гріють для того, щоб розкрутити. І страшно в цьому нема нічого. Лучше, як то кажуть, хворобу попередить, чим її потім лікувати. Оце порада в цьому заключається. Ну, не в ржавих болтиках діло. А те, що це нова техніка, її всю треба перебрати, перемастити, передивитися, відрегулювати, то тоді починати експлуатувати. Так, вертаємося до механізму. Що з ним не так? В моєму випадку цей механізм стояв прикручений без прокладки, просто до корпуса коробки і профрезерований, відповідно, і прикручений. Хто розбирав будову, знає, хто не знає, попитаюся пояснити. Коли знімаєте механізм фіксації, там стоять такі столбики, такі направляючі толкателі, скажімо так, підпружинені пружинами, в кінці там шарики.
І що виходить? Я вже м, це зрозумів експериментом. Ну, ну що ж таке, ну так туго передачі, ну не можу поняти, що ж він так туго включається. Що... Е, малий ход оцих толкателів. Просто малий ход. Думаю, ну як же ж зробити, щоб раніше виключалося? Я потім давай, просто-напросто взяв, банально відпустив ці два болта. Зробив невеликий люфт. О, так йолки-палки, небо і земля, в мене передачі пішли. Сразу м'яко переключається, питань нема. Ну буває, де зуб на зуб, ну це не без того. Отпустив щеплення, ще раз е, включив і все. Ну воно чутно, коли зуб на зуб, а коли фіксація. Оце видьоргується, це механізм фіксації. Я просто е, вирізав е, з пароніта один міліметр товщина прокладки. Я її не садив на герметик, я літольчиком промазав і прикрутив. Е, Опять-таки, е, вирізав дуже точно для того, щоб отой колодець, е, який в самій кришці, скажімо так, цього механізму, щоб чітко відповідали, щоб було пружинкам куди ховатися, було куди толкателям ховатися. Ну я цей механізм, я його просто підняв. Грубо говоря, підняв. На один міліметр, небагато, один міліметр. Поставив прокладочку. З завода її тут не було. Може, китаєць і забув, я не знаю. Може, був п'яний. Не знаю, може, не хватило тих прокладок. Не знаю опять. Ну її тут не було, я поставив. І зараз, доню, я ще сяду, ти покажеш оцей механізм. На яких градусах буде вже включатися передача. М. Так. Ось сюди будеш знімати, показуй камеру. Щеплення я ще не нажимаю. От зараз пробую. Передача не втикається. Так? Зараз плавно починаю нажимати. Так, передача ще не втикається. Тепер е, покажи на ногу, що до кінця щеплення ще далеко і далеко. Тепер ще чуть-чуть нажимаю. Ось помінявся вже угол. Уже майже під сорок п'ять. І от, скажімо так, половина ходу щеплення. Все. Передачі вже в мене почали включатися. Дожимаю до кінця, вже вижалося повністю щеплення. Ще раз проводжу експеримент, ще раз показую. Дивіться, педаль, ось не чіпаю, передачі ніякі. Не понижені, нічого не включається. Тут, виходить, механізм фіксації, він наружний. Він не всередині коробці, як ми привикли по ползунках бачити, а він снаружи. Опять чуть-чуть нажав. Ні, ще нема. Все, передача не бігає. Буду показувати ось пониженою. До половини доходжу. О, все.
Він вже мені розблокував. Залишилось мені тільки дожати щеплення, щоб зупинився первічний вал, а передачі в мене вже розблоковані. І мені немає потреби зараз гратися, ось дивіться. Любу передачу я втикаю. Третя, друга, перша, задня. Все, оце, до речі, чуть-чуть з натягом пішло, шестеренка поки заскочила, але вона заскочила. Так само ось, о, повишені, понижені. Без проблем. Чуть-чуть пускаю, все, вони зафіксувалися вже. Оце в цьому була проблема. Тобто його треба е, правильно відрегулювати. Так, це показав. Е, ну, по електриці, те, що у нас тут стоїть уже прикурювач. Ну, там, я думаю, чи в кінці ти вставиш, чи може, ну, в общем, подивися, як ти змонтуєш, то вже так і буде. Так, за це розказав. Ну, це з механізму фіксації така була проблема. М, е, Фільтр також, отстойник, грубої очистки фільтр, чи отстойник, як правильно назвати, також перенесений. Для чого, я вже покажу вам от дуже просто. От встань збоку, донь. Показую. Щуп масла. Дивіться. Як я без проблем достаю, да? І без проблем вставляю. Все. Мені не треба залазити під вивертом. Все, навіть віконце стоїть, тут е, це все без проблем робиться. Так, ну вже пізніше покажу. Поїхати тільки на новій пошті треба забрати. Прийшли в мене шланги, прийшов в мене показчик е, е, тиску масла. Також буду ставити, вже я все заготував, тільки буду ставити, вже як поставлю, пізніше покажу. Хочу додатковий показчик, щоб в мене не лампочка була контрольна, а чітко був показчик із тиском масла. Вже пізніше покажу, як зроблю. Так, нічого не забув ще по переробкам. По переробкам. Ну, тут попередку я розказував. Про механізм фіксації розказав. Тому що, ну да, є таке. Хочеш першу, спочатку другу, потім першу. Оце із-за того, що дуже плотно підга- піддогнані оці е, толкателі до е, шариків фіксуючих, які бігають е, по ползунках, які фіксують, їх чуть-чуть розслабить. Міліметрова прокладка рішає все. Ну, я думаю, все.
Пізніше вже будемо мілочовку, як подороблюємо, показувати, що в нас там буде в процесі. Ну, основне вже так, процентів на дев'яносто модернізацію, переробки він пройшов. Ну що, тоді всім дякую за перегляд. Зараніше дякую тим, хто поставить пальця вверх, хто підтримає нас, кому сподобалось відео, поставить вподобайку свою, прокоментує. Будемо раді вас, як завжди, бачити. Заходьте і до нових зустрічей.